Європейський Союз запускає новий оборонний фонд «SAFE». На прямому зв'язку Оксана САВЧУК, член Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксано, давайте поговоримо про цей оборонний фонд, в який спосіб він впливатиме на наш захист. Тобто базову інформацію я, звичайно, прочитала, давайте пояснити її.
Ну, дивіться, найперше я хотіла сказати про те, що ми маємо зараз розглядати і вимагати в Євросоюзу декілька речей. Перше, звичайно, що наші пріоритети – це є посилення санкцій, тому що ми з вами розуміємо, чим реальніші будуть санкції і чим вони будуть посилюватися, тим, в принципі, бюджет Російської Федерації буде зменшуватися і, відповідно, буде простіше Україні. Якщо ми говоримо про оборонні кошти, які будуть накопичуватися, то сьогодні для нас є дуже важливим в першу чергу забезпечувати, звичайно, свої збройні сили. І ми зараз дуже успішні є, ми фактично єдині, хто може запропонувати швидкі рішення, що стосуються дронів. Бачимо сьогодні, що і в Європейському Союзі треба внести певні корективи. Коли ми кажемо, що буде створений оборонний фонд, ми повинні ще сказати, що нарешті ми маємо обмежити можливості Росії. Адже, чесно кажучи, за останніми аналітичними даними, країни Європейського Союзу, особливо Угорщина та Словаччина, все ж таки користуються енергоресурсами Росії, саме нафтою. І, відповідно, туди з країн тільки Європейського Союзу за купівлю, власне, цієї сировини енергетичної ми, тобто Європейський Союз, країни Європейського Союзу перерахували більше 22 мільярдів євро. А це значить, що це ті кошти, які вони можуть використовувати на війну. І тому тут також сьогодні важливо слово і Вашингтону, тому що якщо вони в першу чергу, я вам скажу, дійсно захочуть, щоб всі ті санкції, які були введені, запрацювали, відповідно, будь-які інші ініціативи, які створюються в Європейському Союзі по посиленню обороноздатності, по зброї, вони будуть реально впливати на покращення позицій на фронті, тому що в Росії будуть зменшуватися кошти. Станом на сьогодні все ж таки достатньо енергоресурсів через тіньовий флот, через те, що їм допомагає з мікрочіпами те ж саме транспортування з Китаю, китайські банки виступають тут посередниками. Все ж таки в них ще є досить великий ресурс для того, щоб Сьогодні, власне, воювати проти України. Мовчимо вже про те, що ви знаєте, що ми вже нарешті маємо постанову в парламенті, щоб визнати Північну Корею теж агресоркою, яка сьогодні базово постачає ракети, відповідно, Росія має за що їх купити. Тому, підсумовуючи, скажу, що я би розглядала ці питання двосторонньо. Тобто, з одного боку, ми говоримо про допомогу України, а з другого боку, ми говоримо про те, що нарешті треба не користуватися нафтою російською, обмежити тіньовий флот Росії, дати санкції проти китайських банків, і тим самим ми зможемо послабити. В інакшому випадку це буде дуже довга боротьба, дуже довга війна, і демократичні країни завжди програють поки що таким авторитарним.